Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні я запрошую вас розібратися з завданнями вісімнадцять один, вісімнадцять три на доведення нерівностей, алгебра дев'ятий клас з поглибленим вивченням математики. Сьогодні ми застосуємо метод різниці і метод спрощення виразів. Взагалі, для доведення нерівностей застосовують декілька методів. Метод різниці полягає в тому, щоб розглянути різниці лівої і правої частини і довести, що ця різниця набуває постійного знака при будь-яких значеннях змінних. Метод спрощення нерівностей – це ми використовуємо всі можливі тотожні перетворення виразів. Інші методи ми розглянемо пізніше. І так, доведіть нерівність. Що нам тут треба зробити? Ліва частина – розкрити дужки, з правої частини перенести все вліву, тут справа у нас буде нуль, виконати тотожні перетворення і подивитися, порівняти з нулем те, що ми отримаємо. Y на y, y квадрат, y на мінус два, мінус два ігрек, плюс п'ять ігрек мінус десять, мінус три ігрек плюс десять більше рівне нуль. Y квадрат, мінус два ігрек плюс п'ять ігрек мінус три ігрек скоротилося, мінус десять плюс десять скоротилося, і в результаті ми отримали y квадрат більше рівне нуль. І ми розуміємо, що це буде правильно при будь-якому значенні y. А значить, нерівність, яка доводиться, є правильною. Ми довели нерівність. Так само ми зробимо і в другому, і в третьому, і в четвертому. Достатньо прості завдання, тому я б рекомендувала спочатку потренуватися самостійно і звірятися зі мною, та й заодно перевірити мене. Можливо, я теж можу допустити помилку. І так, а, ага, третє. А в квадраті мінус два а мінус одиничку перенесли вправо. Бачимо тут формулу скороченого множення, а мінус один в квадраті більше або рівне нуль. Зрозуміло, що при будь-яких значеннях а воно вірне, а значить нерівність, що доводиться, правильна. вісім ем квадрат мінус шість ем плюс один. Далі переносимо з мінусом і по формулі розкриваємо мінус дев'ять ем квадрат, має бути мінус стало плюс, подвоєне шість ем і плюс один мінус перенеслось з мінусом одиничка. Справа нуль. вісім ем квадрат мінус дев'ять ем квадрат буде мінус м квадрат. шість ем і шість ем з мінусом з плюсом скоротилося, одиничка скоротилася. Тож вийшло, що м квадрат з мінусом менше або рівно нуль. При, ну, це правильно при будь-яких значеннях m, отже, нерівність теж правильна. Розкриваємо по формулі скороченого множення b квадрат плюс чотирнадцять б плюс сорок дев'ять, мінус чотирнадцять б мінус сорок перенесли вліво, справа нуль.
чотирнадцять бе скоротилося, сорок дев'ять мінус сорок буде плюс дев'ять, b квадрат плюс дев'ять. Це, безумовно, більше нуля при будь-яких значеннях b, а значить, нерівність правильна. Завдання вісімнадцять три. Доведіть нерівність. В першому я хочу застосувати формулу скороченого множення, але тут от, е, множник перед а квадрат два, тож я винесу два за дужки, і тоді у мене буде в дужках а квадрат мінус чотири а і плюс вісім. вісім запишу як плюс чотири і плюс чотири. Тоді оці три доданки я можу е, об'єднати по формулі скороченого множення. І, значить, у мене буде два помножити на а мінус два в квадраті, і, розкриваючи дужки, цю чотири помножила на вісім. Проаналізуємо. А мінус два в квадраті невід'ємне, помножене на два теж невід'ємне, і до невід'ємного додали вісім, більше нуля, ну це правильно при будь-яких значеннях а. Отже, нерівність, що доводиться, є правильною. Те ж саме хочу застосувати формулу скороченого множення. Для цього додам і відніму одиничку. Буде чотири бе квадрат плюс чотири плюс один і мінус один, ну і плюс три більше нуль. Перші доданки об'єднаю по формулі. Це буде два бе плюс один в квадраті і три мінус один плюс два. Більше нуля. Ну, безумовно, це буде правильно при будь-яких b, тому що два бе плюс один в квадраті невід'ємне і плюс два точно додатнє. Нерівність доведена. В третьому теж хочу застосувати формулу скороченого множення, але у мене тут плюс а бе. Тоді, оскільки тут більше рівне нуль, якщо я домножу на два, у мене буде дві зайв-, два зайвих доданки а квадрат і b квадрат. Ну так і що? Це мені ніяк не заважає доводити нерівність. Тож, помножила обидві частини нерівності на два, тоді а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат об'єднала по формулі скороченого множення, і, і ще у мене залишилося а квадрат і b квадрат доданками. Більше рівне нуль. Ну так, безумовно, кожен з цих доданків невід'ємний, а значить їхня сума буде невід'ємною. При будь-яких а і б ця нерівність буде правильна. Так само хочу застосувати формулу скороченого множення і в четвертому. Тут у мене написано три ікс квадрат мінус два помножене на три ікс і на y. Значить, у цієї п'ять ігрек квадрат заберу один ігрек квадрат для формули і чотири ігрек квадрат плюс.
Три перші доданки об'єдную по формулі три ікс мінус y в квадраті плюс чотири ігрек квадрат. Обидва доданки невід'ємні, їхня сума невід'ємна. Значить, це справджується для будь-яких х і y чисел, отже, нерівність ця правильна. В п'ятому так само, просто воно, ну, більш довге. Розкриваємо дужки. три а на два а шість а квадрат мінус дванадцять а плюс чотири а мінус вісім. По формулі розкриваємо перед дужками мінус, мінус чотири а квадрат мінус на мінус плюс двадцять а мінус п'ять в квадраті. Переносимо мінус дванадцять а плюс тридцять шість, більше нуля. Зводимо подібні доданки. Мінус дванадцять а, мінус дванадцять а, мінус двадцять чотири а, плюс двадцять а, плюс чотири а, нуль. шість а квадрат мінус чотири а квадрат, два а квадрат, мінус вісім, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять три і плюс тридцять шість, плюс три, більше нуля. Оскільки а в квадраті невід'ємне, два а в квадраті невід'ємне, плюс три, воно строго додатнє. Тож, це вірно при будь-яких значеннях а, отже, нерівність, яка доводиться, правильна. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня, сьогоднішній урок вам був корисним. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!